Вишукані та смачні троянди з яблук. Це фірмовий десерт іспанського міста Алькала де Енарес, неподалік від Мадриду. Це місто відоме тим, що в ньому народився Мігель Сервантес. В своєму найвідомішому творі про Дон Кіхота він описує одне з тістечок як фрукти в тісті на сковорідці. Будемо сподіватися, що саме так він описував цей десерт. Спочатку змішуємо п'ятдесят грамів цукру і одну столову ложку меленої кориці. Тепер беремо півлітра води, додаємо сік половинки лимону та одну столову ложку цукру з корицею. Потім розрізаємо навпіл три яблука, бажано брати червоного кольору, видаляємо серцевину та нарізаємо тоненькими пластинками. І відразу ж їх опускаємо у підготовлену воду з лимоном. Яблука кип'ятимо на протязі трьох хвилин. Вони повинні пом'якшати та стати гнучкими. Далі розморожене листкове тісто розкачуємо в прямокутник сорок на двадцять п'ять сантиметрів та нарізаємо вісім смужечок шириною п'ять сантиметрів. Кожну смужку змазуємо збитим яйцем та присипаємо цукром з корицею. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання внизу під відео. Потім викладаємо п'ять-шість пластинок яблук на кожну половинку смужки, не доходячи до країв, щоб легко було склеїти тісто. Накриваємо іншою половинкою тіста та формуємо троянди. Викладаємо в змащену форму для мафінів і присипаємо зверху цукром з корицею. Випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після випікання дайте тістечкам трохи охолонути у формі, хвилин десять. Готуйте разом з нами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.